Служба безпеки спільно з Національною поліцією ліквідувала ще один канал продажу важких наркотиків та психотропів на території України. У результаті спецоперації затримано організатора і двох основних учасників наркосиндикату.
За матеріалами справи зловмисники облаштували на території регіону дві нарколабораторії для синтезу особливо небезпечної психотропної речовини. Щомісяця фігуранти могли виготовляти товару на понад мільйон гривень. Наркопродукцію збували через розгалужену мережу наркодилерів, систему закладок по всій території регіону, а також направляли поштовими відправленнями під виглядом сувенірної продукції. Встановлено, що партії замовлень поставляли на територію Київської, Чернігівської та Дніпропетровської областей. За даними слідства, лідерами угрупування було подружжя з Черкас та їх спільник. Виробничі потужності для виготовлення важкого психотропу вони облаштували у орендованому домоволодінні на території регіону та у гаражному кооперативі міста. Для пошуку клієнтів ділки створили анонімний чат у популярному месенджері, рекламу якого розповсюджували через наліпки на партіях товару.
У ході обшуків у помешканнях та нарколабораторіях виявили готову партію APVP, амфетаміну та канабісу, понад 50 літрів прекурсорів, лабораторне обладнання, банківські картки, через які здійснювалися розрахунки за товар.
Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Зловмисники знаходяться під вартою. Спецоперацію проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.